Всім привіт! Сьогодні буде відео про заточку, заточку інструмента як столярного, так і просто ножів. Я колись на своєму каналі робив отаку от штуку. Це точилка для ножів, яка там може заточувати ножі, може заточувати залізка рубанків і стамески під потрібним вам кутом. Все регулюється, все рухається. В основі покладений гідравлічний амортизатор, який утримує задню ляду автомобіля Богдан двадцять один одинадцять. Він був зношений, там з цим проблем нема, вони ламаються, мруть як мухи, ці амортизатори, особливо взимку. Так що в мене є жменька таких амортизаторів, я просто уже зношений, не було там тиску, просверлив, просверлив в ньому дірки, і тепер от, ну, в мене є така от направляюча. Так, можливо, вона не занадто точна, можна і точнішу якусь зробити, але вона точно безкоштовна. І взагалі оце все, це було безкоштовне. Є відео окреме про цю штуку на каналі, ви можете його подивитися. А взагалі, мій, якби, моє прагнення до заточки почалося з того, що я зробив верстат, заточний верстат із двигуна пралки. Той двигун пралки стояв на центрифузі, ну, стара пралка, але з центрифугою, яка відтискала білизну. І там було три тисячі обертів. От на ці три тисячі обертів я зробив з двигуна трьохтисячника, я зробив точило. Ну, звісно, там не три тисячі, на три тисячі їх не буває, ну близько трьох тисяч, дві дев'ятсот там з копійками. Зробив те точило, але воно заточує, ну звісно, це звичайний, звичайне точило з звичайним каменем, високооборотисте, воно грубо заточує. Ножі, наприклад, грубо заточує. Для того, щоб швиденько щось, щось поточити, то супер. А якщо треба довести або тонко поточити, це вже не дуже. Тому прийшла мені в голову ідея робити отаку от штуку, ручну точилку. Я подивився відео там в інтернеті і вирішив, що зроблю собі таку ручну точилку. До речі, якщо ви думаєте, що піди та купи, як кажуть поціновувачі мого твор... моєї творчості на каналі, тобто хейтери, то отаку штуку, якщо ви зберетеся піти та купити, ну, більш-менш адекватно, там вона коштуватиме дві тисячі гривень, а то й більше, може й п'ять, і сім коштувати, там вони дорогенькі бувають. Це ж все було безкоштовно, взагалі, із всілякого мотлоху і палок зробив. Купив лише оці ось бруски, тут алмазні бруски, вони змінні, можна міняти, різної грітності.
Ось, бруски я купував. Ну, можна також їх було зробити, але я подумав, що то вже занадто. В чому проблема цієї штуки? В принципі, до якості заточки в мене питань немає. Точить вона нормально, папір ножі після неї ріжуть, ніяких питань до якості заточки в мене нема. У мене є питання до часу. Ну, тобто сидіти шкрябати оце ножі, ну, іноді може комусь і прикольно посидіти якісь там супер ножі пошкрябати. Ну, по-перше, в мене ніяких там дорогущих ножів немає, в мене звичайні отакі от, та й кухонні там дешеві. Ну, розумієте, так, нічого там супер якихось ножів у мене немає. Тому я вирішив, що треба щось із цим робити, і треба робити якийсь верстат, який би точив це все діло швидше. Питання до цієї штуки було в швидкості. Я не хотів витрачати свій час і сидіти шкрябати ножі кухонні, які коштують три копійки.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement.
Було прийнято рішення робити щось, щоб точило мої інструменти та ножі швидше. Ну, звичайно, це електроточило, але ж уже не таке, як, як у мене було раніше, на три тисячі обертів із грубим каменем. Я вирішив уже робити щось краще, щось, щось сучасніше чи що. Ну, я б не сказав, що цей верстат дуже сучасний, зараз про нього вам розповім. Зробив отаку от штуку. Ця штука, відразу кажу, з однієї сторони це камінь із негрубим зерном, це перше, це камінь. А це, це полірувальний круг. Дерев-, дерев'яна болванка, на яку наклеєна шкіра і натерта пастою гої. Взагалі ідея щодо конструкції цього верстату в мене виникла, коли я побачив верстат, який називається ТОРМЕК. Верстат ТОРМЕК був сконструйований і придуманий шведським інженером Еріком Андерсеном в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Справа в тому, що Ерік, е, спостерігав, як його батько, а його батько був столярем, довго і нудно сидить і точить залізка рубанків і стамеск. Це була кропітка і важка праця. І Ерік вирішив якимось чином зарадити своєму батьку, допомогти йому. І він, е, придумав верстат. Цей верстат був абсолютно саморобний, звісно, що, і знову ж таки хтось би йому сказав, піди да купи, а він взяв і зробив своїми руками. Це був малооборотистий верстат, який охолоджувався водою, тобто був з мокрим каменем.
Камінь був занурений у воду. Приводився цей верстат за допомогою ручного дриля в рух. Тобто вставлявся ручний дриль, і таким чином цей верстат приводився в рух. Взагалі сам привід цього верстата, яким саме чином було реалізовано можливість обертання цього верстата, було досить цікавим. Там стояло коло, ну щось на кшталт цього кола із гумою, наклеєними на це коло. Вставлявся дриль, і шпиндель дриля впирався в це коло і таким чином крутив, шпиндель обертався, впираючись в коло, і крутив верстат. На такому ж самому принципу побудовані сучасні тормики. Після того, як друзі Еріка дізналися, що у нього є такий гарний верстат, всі захотіли також собі такі верстати, і компанія почала розвиватися. Сама назва ТОРМЕК складається з двох частин. Торм – це абревіатура від імені засновника, не знаю, як воно там скоротилося, так, інтернет так каже, повіримо йому. А інша частина мек, від слова механізм. Тепер трошки ближче розглянемо той верстат, який вдалося зробити мені. Цей верстат, перш за все, був обладнаний точильним кругом, і цей точильний круг фірми Ворел. Це взагалі ні про що не каже, якщо чесно, ні вам, ні мені. Знайшов якийсь круг. Круг був розміром, ширина його сорок міліметрів, діаметр двісті міліметрів і посадковий діаметр двадцять міліметрів. Знайшов такий круг, ну і придбав його. Він коштував таких розмірів круг сімсот гривень. Це для такого круга, круга таких розмірів зовсім недорого, я вам скажу, тому що якщо порівнювати із тими кругами, які стоять на оригінальному тормику, то вони коштують як крило від Боїнга. Вони там коштують чотири, чотири тисячі гривень, дві тисячі гривень, це якщо підробний якийсь. До речі, сам ТОРМЕК – це не єдиний верстат, він не лише є оригінальним, на нього почали робити кучу підробок. Ну, і так якось. Полірувальне коло. Ну, тут є сліди від балансування, дірка тут для того, щоб не било це коло. Я його фрезером вибрав, ну, вибрав дерев'яну болванку фрезером і наклеїв на неї шкіру. От вийшло таке от коло. Приводиться все це за рахунок шківа від пральної машини і ось двигун від пральної машини, який знаходиться у нас всередині в верстаті. Є вимикач, яким вмикається, вимикається верстат, і перемикач реверсу, щоб наш, наш камінь міг крутитися вперед і міг крутитися в зворотню сторону назад. Зсередини, якщо вам цікаво, то верстат виглядає приблизно так. Це двигун від пральної машини, ось він.
який натягується пружиною. Тут пружина, конденсатор стоїть, дроти, ось отут розведені всі дроти, є реле захисту двигуна, ну, вал, яким приводиться ця вся, вся система в рух, і підшипники. Тут три підшипника стоїть, все для жорсткості конструкції. Але я вам скажу, я використовував вал в цьому верстаті на десять міліметрів. Чому? Тому що в мене шків з пральної машини на десять міліметрів. А, але бажано використовувати, мабуть, вал потовще, було б краще. Якщо у вас є можливість якийсь товщий вал взяти, то беріть товщий. А сам вал я брав із, ну, купував, купив вал для станка Ч П У і підшипники до нього також. Ну, зараз це не проблема, зараз можна купити все, що завгодно, і, відповідно, такий вал купити не проблема. Ці вали дуже точні, вони дуже рівні, тому такий і купував, ну, щоб зменшити биття в ці, всієї цієї системи. Зверху на моєму верстаті ви можете бачити отакі от планочки з однієї та з іншої сторони. Це для того, щоб кріпити упор. Є отакий от упор, кріпиться він отаким от чином. Це все схоже на оригінальний ТОРМЕК, там також такий самий упор, ну, але там купований, в мене саморобний. До речі, ця штука там в Тормеку також коштує як крило від Боїнга. Одна, один кріпильний елемент у мене на верстаті з різьбою, тобто можна його точно регулювати, тим самим регулювати кут, під яким ви подаєте заготовку до точильного каменю. Потім фіксуєте це все діло гвинтами і все. З іншої сторони також є кріплення для нашого упора. Знову ж таки, так само, як і в Тормеку. Ось, це все робиться приблизно так. Раз, і вже подаєте також під іншим кутом до точильного каменя вашу, е, ваш інструмент, той, що ви точите. І знову ж таки, це все ось фіксується гвинтами, просто гвинти на тій стороні зараз. Я зробив до свого верстата такий от тримач, це тримач для заточування ножів. Він має регулювання по вильоту, можна виставити будь-яку довжину, тим самим також міняючи кут, кут заточування. Відбувається це все приблизно таким от чином. Кріпимо наш ніж в тримач, виставляємо потрібну нам висоту штанги, потрібну довжину тримача і заточуємо ніж. Отакими от рухами. Сам верстат ТОРМЕК, він передбачає заточування або на себе, на зерно, або від зерна, в залежності від того, який інструмент ви точите. Якщо ви точите ножі, то Якщо ви точите ножі, то тоді треба заточувати на зерно, тобто щоб круг, щоб камінь крутився на вас. Якщо ж від зерна, відповідно від вас буде крутитися точильний камінь, і так і точимо. Саме тому я робив можливість реверсу на своєму верстаті. Ось. Тоді як на оригінальному тормику потрібно перевертати сам верстат. Тобто потрібно крутити верстат, я ж зробив реверс, і він може запускатися в одну і в іншу сторону. Мій верстат має більші оберти, ніж у тормика, і не має води. Це є фішкою тормика, те, що в нього є вода, але малі оберти тормика, навіщо такі малі? Там всього сто обертів. сто обертів за хвилину робить ТОРМЕК. Мій верстат робить п'ятсот обертів за хвилину. А справжнє швидкісне точило робить три тисячі обертів за хвилину. От приблизно така різниця. ТОРМЕК так повільно обертається по тій причині, що щоб не розхлюпував воду. сто обертів – це якраз достатньо для того, щоб він захоплював воду. Вода йшла по каменю, тобто омивала камінь, тим самим змивала шлак, який збирається на камені, і, кажуть, що охолоджувала ріжучий і охолоджувала то, те, той інструмент, який ви заточуєте. Але оберти сто обертів на хвилину, ну вони, в принципі, не повинні нагрівати інструмент, ну тобто це досить мало. І що стосується охолодження ріжучої кромки на тормику, ну в цьому особливо сенсу немає. В змиванні шлаку так, певно, що є. Я ж вирішив робити без, без води. Ну, я взагалі думав, робити з водою чи без води. Тут можна зробити без проблем із водою. Поставити ванночку, ось тут місце є, все дозволяє. Знизити оберти, так як на тормику до ста обертів за хвилину. Для цього треба зняти оцей шків з пральної машини і просто прямо на шків двигуна посадити пасок. Я вже про це думав, це можна зробити, можна знизити оберти до, до ста обертів на хвилину, але поки що я сенсу не бачу. Я спробував точити з такими обертами, мені в принципі сподобалось і не бачу сенсу там абсолютно наслідувати ТОРМЕК, знижувати оберти і так далі. Причому, що в мокрому камені є мінуси. А мінуси полягають в наступному. Його не можна залишати в воді надовго, тому що камінь розбалансується. Перед кожним використанням його треба замочувати, так як його в воді залишати не можна, ви воду зливаєте, вода з нього стікає, перед кожним використанням треба його по новій замочувати. Замочується він там приблизно десять хвилин і вбирає в себе півтори літри води.
Це довго, води багато і взагалі приємного мало. Взимку його тим паче не можна залишати, тому що вода всередині каменя може його порвати, тобто трісне ваш камінь. А камінь на тормеку досить таки дорого коштує. Ну і цей камінь, <laughs> ну на ньому не написано було, що там він водний, який, якийсь там і так далі, це просто камінь. Ну, я думаю, можна було б спробувати його намочити і подивитися, що з ним буде. Але мене так влаштовує, якщо чесно. Ті десять хвилин, поки я буду замочувати камінь, я всі свої ножі наточу. І немає в мене мети там занадто тонка заточка. Мені потрібно, щоб воно різало, щоб влаштовувало мене і мою дружину, як воно ріже, і все, мені цього достатньо. Не женуся там за якоюсь там ідеальною заточкою. А заточити тут доволі пристойно можна. І не при... і п'ятсот обертів, ну, мене влаштовує. Це також повільне точило, але не настільки повільне, як ТОРМЕК, скажімо так. Сам камінь, цей камінь Ворел, він був кривий, коли я його купив, і не довів його до ідеалу, але довів до е, задовільного стану. Було биття справа вліво, вісімка була, і тут нерівний був по торцю. Вирівнював отакою от рівнялкою китайською. Спочатку пройшовся рівнялкою, а потім пройшовся алмазним бруском на чотириста гріт. Чому? Тому що рівнялка грубо його чухає, тобто грубе зерно буде після цієї китайської рівнялки. А, а після чотирьохсот гріт бруска, ну, зерно стає більш таким а, делікатним, не таким грубим, і можна більш делікатно щось заточувати. Вмикаємо реверс на себе. Ось, перемкнув і вімкнув верстат.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it.
Перемикаю в іншу сторону, тому що якщо точити в ту саму сторону на себе, ніж буде врізатися в шкіру.
Yeah, make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.
І полірую на пасті Гоя.
Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff.